Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна. Сьогодні тема нашого уроку починається з великого розділу, який називається «Повторення вивченого в першому класі». Тема уроку – лічба в межах 10, додавання і віднімання в межах 10, пряма, відрізок, промінь. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Давай з тобою разом розгорнемо зошиток, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 100, один рядочок. Поки ви дописуєте, подумайте, будь ласка, як ми можемо назвати таке число? Правильно, це трицифрове число. Будь ласка, назви всі числа шостого десятка. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 і потім правильно буде 60. А тепер спробуй у своєму зошиті записати всі числа четвертого десятка. Це числа 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 та 40. Будь ласка, складіть задачу за малюнком на знаходження суми та запишіть розв'язання. На поличці лежало 5 горішків та 3 жолуді. Скільки всього горіхів та жолудів лежало на полиці? 5 додати 3 буде? Правильно, буде дорівнювати 8. Давай розглянемо малюнок та спробуй описати ситуацію, давши відповіді на запитання. Скільки всього людей зображено на малюнку? Порахуй, будь ласка. Так. Скільки людей відпочиває біля озера? Поглянь, будь ласка. Скільки людей відпочиває біля озера?
Скільки людей катається на човнах? Дивимося перший малюночок, другий та третій. Так, на човники дивимося. В трьох човниках скільки всього відпочиває людей. А скільки людей хочуть покататися на човниках? Погляньте, будь ласка, на чергу. В нас є черга із 8 людей. Як ви думаєте, чи вмістяться ці люди у два човни? Скільки всього човнів на озері? На озері 5 човнів. Скільки човнів уже в прокаті? В прокаті 3 заповнені човники. Скільки гривень за прокат цих човнів отримала каса? Якщо прокат одного човна дорівнює 30 гривень, а в прокаті 3 такі човники, отже 30 додати 30 та додати 30 буде 90 гривень. Скільки птахів плаває по озеру? Поглянь. В нас є лебеді, чорні та білі. 3 чорні, двоє білих. Це 5 лебедів. А маленькі? Їх троє. Скільки ж буде 3 додати 5? Абсолютно правильно, 8 птахів. Скільки машин стоїть на парковці? На парковці стоїть 7 автомобілів. Спробуй сформулювати ще два запитання за цим малюнком. Давай подивимось, які цифри використано на малюнку та скільки разів використана кожна цифра. Поглянь, будь ласка. Щоб позначити сонечко, використано цифру 0 та 1. Щоб виконати човник, потрібна була цифра 1, 0 та 2 четвірки. Хвильки позначені цифрами 3 та 8. Кущик зображений за допомогою цифри 3. Метелик за допомогою цифр 5 та 8. Квіточка за допомогою 0 та трієчок. Листочок та стебельце квітки зображено із цифр 9 та 7. А поруч є в нас що? Правильно, є двічки. Погляньте, як дві двічки з'єднані і утворені рибки на воді. Порахуй, скільки разів використано кожну цифру.
Наступне завдання. Купили олівець за 3 гривні і гумку за 6 гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Олівець 3 гривні, гумка 6. Щоб знайти суму цих чисел, треба до 3 додати 6. 3 додати 6 буде 9 гривень. За покупку заплатили 9 гривень. Тепер давай з тобою разом обчислимо вирази. 5 додати 2 буде? Правильно, буде 7. 7 додати 0 буде 7. 3 відняти 2 буде 1. 3 відняти 1 буде 2, звичайно. 4 додати 2 буде 6. А 10 відняти 8 буде 2. 4 відняти 2 буде 2. А якщо ми від 10 віднімемо 7, скільки буде? Пригадай, будь ласка. Буде дорівнювати 3. 5 додати 3, скільки буде? Буде дорівнювати 8. І 7 відняти 0 дорівнюватиме 7. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Тепер давай порахуємо, скільки прямих зображено на малюнку. Скільки відрізків, а скільки променів. Пригадаємо, пряма лінія – це пряма риска. Промінь, він має початок, не має кінця. А відрізок – це смужка, яка має початок та має кінець. Отже, скільки ж прямих у нас є, які не мають початку і не мають кінця? Правильно, прямих дві. Скільки відрізків, які мають початок та мають кінець? Відрізків 3. А скільки променів, які мають початок та не мають кінця? Правильно, промені тільки 2. Домашнє завдання. Виконай номер 6 та номер 7. Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби і який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!